На західних українських кордонах колапс, повний колапс, блокують проїзд тамтешні перевізники, польські, словацькі, угорські, ну, вимагаючи, щоб українських перевізників прижали до стінки. І замість того, щоб захистити наших перевізників і розрулити проблему, наша влада єдине, що видала, що буде е, е, евакуйовувати наших водіїв звідтіля, ну, бо вони вже з голоду скоро помруть в своїх машинах, вже по багато діб е, там е, сидять. І це тисячі машин застрягли. Скоро економічні наслідки будуть, скоро на полицях імпортних товарів не буде. Е, ну і наші товари на експорт не буде кому возити, тому що фури всі там застрягли. От е, в мене питання не до влади нашої, а знову до наших виборців, які обрали оцю владу абсолютно непрофесійну, аматорську, владу артистів, владу шоуменів, владу кого там, весільних фотографів, владу е, хороших хлопців, е, от, владу е, там, е, випендрьожників, як їх ще назвати, е, ну, зелену, одним словом, владу. От е, як ви вважаєте, чи не краще було б обрати владу, яка могла би вирішувати наші е, з вами, панове, проблеми, ніж е, так, як ви зробили, обрати владу, яка може тільки розводити руками, піаритися і е, спихувати вину на інших?